Вітаю всіх! Розповім про новий сайт, де можна заробляти кількома способами. В основному я використовую чотири методи, але тут є і більше. Декілька ручних кранів на одному сайті дещо. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Сподіваюся, це відео буде для вас корисним. Спасибі, що заходите, дивитеся, я й надалі буду розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті. При реєстрації потрібно вказати ім'я, електронну пошту, на яку прийде лист, і придумати пароль. Після вас попросить заново увійти до кабінету через пошту та пароль. Вас перекине до кабінету. Слід перейти на пошту, підтвердити обліковий запис, натиснувши на посилання в листі, щоб вам давали більше можливостей для заробітку на цьому сайті. І перше, на що я хочу звернути увагу, це, звичайно, кран. Їх тут декілька. Давайте розглянемо перший кран, це ручний кран. Щохвилини можна використовувати цей кран і отримувати сім токенів. За добу не більше ста двадцяти разів можна отримати нагороду в цьому розділі. Тобто є невелике обмеження, це не єдиний, але це не єдиний кран. Поїхали далі. Слід позначити галочкою «Я людина», після розгадати легку капчу, позначити потрібні картинки та натиснути кнопку «Забрати свою нагороду». Усі отримані монети відлітають на основний баланс і за хвилину знову сюди повертатися і продовжувати заробляти токени. Другий кран – це божевільний кран. Використовувати його можна кожні сорок п'ять секунд і на добу дають сімдесят кліків. Кожне використання крану видає нагороду в розмірі восьми, восьми токенів. Я людина, я не робот, розгадати капчу і натиснути на кнопку «Забрати свою нагороду». Ті самі дії відбуваються, що і у першому крані. Тільки різниця ціна за клік і кількість кліків на день. Третій кран – це спін. Кожні сорок три секунди можна повертатися, розгадувати капчу, натискати на кнопку спін і заробляти монети від десяти до ста. Мені випадало кілька разів сто, дуже прикольно. До речі, десять випадає дуже рідко, принаймні мені. В основному це двадцять, тридцять, сорок ходові токени.
Короткі посилання: за проходження одного рекламного блоку ви можете отримати двісті п'ятдесят токенів і двадцять енергій, або можете отримати сто двадцять токенів і двадцять енергій. Там у блоці буде менше посилань, тоді і, звичайно, менше отримуєте токенів. Очікуємо, отримали, забрали. А також тут є автокран, на який потрібно заробити енергію, а енергія заробляється на перегляді коротких посилань Shorts Link. Переходимо в розділ «Автокран». Необхідно буде почекати, коли повзунок дійде до кінця, щоб забрати тринадцять токенів цього разу. У мене на балансі було десять енергій, це мало, звичайно. А іншу енергію я вже використала на автокрані. А зараз чекаю тринадцять токенів на основний баланс. Закривати вкладку не можна, інакше ви втратите ці монети і втратите можливість заробити ці монети. Тобто слід почекати, поки повзунок дійде до кінця, і після він вже сам вам дасть ваші зароблені гроші. Трохи почекаємо. І ось, отримали, забрали. Найцікавіше, що тут є, це бонус. Кожні двадцять чотири години можна отримувати бонус на головній сторінці. Жовтий подарунок, упакований червоною стрічкою з бантом. А слід натиснути на синю кнопку Claim та отримати бонус, викликати, так мовити, претензію. І сьогодні я отримую в цьому бонусі сто токенів на основний баланс, п'ять ікс пі, це рівень додається. Чим вищий рівень, тим більше ви отримуватимете токенів на крані кожен раз. І отримую п'ять енергій та два квитки. Якщо чесно, поки не знаю, не розбиралася з цими квитками. Заробляю поки що тільки такими способами, про які я зараз вам розповідаю. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладення. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Тепер перейдемо до виведення. Подивимося, що там у нас відбувається. Вивести можна Bitcoin, tron і Doge. Мінімальний вивід з цього сайту складає десять токенів. Я буду виводити всі токени, токени, тобто, які у мене є на балансі. У Doge це буде нуль двісті сімдесят п'ять Dogecoin. Це ці монети я заробила, навіть не використовувавши і половини усіх кранів. Тобто зараз я вам просто хочу показати, що вивід існує і як це робиться. Я збираю доги, вибрала необхідну криптовалюту доги, вказала адресу FaucetPay, саме пошту, будьте уважні, розгадати капчу і натиснути вже на виведення. Монети повинні надійти на гаманець моментально. Я переходжу зараз на FaucetPay. В історії є сума, яку я вивела з сайту HexaFaucet. А також є реферальна програма, можна запрошувати за своїм реферальним посиланням нових користувачів на цей сайт та отримувати за їх активність додатковий дохід. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі, які ви залишаєте. Я намагаюся відповідати на кожен адекватний та неадекватний коментар від вас. Я далі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!